Кабміні. Ну, про олігархат взагалі не доводиться говорити. І звісно, що не несе правди президент України Порошенко. Це, можна сказати, на сьогодні основний наш ворог, внутрішній окупант. Ми вчора після акції, сьогодні багато думали, ну, якщо люди не прийдуть в тій кількості, як ми говорили вчора, там 100 тисяч, ну що ж робити сьогодні? І знову, посилаючись на Єгора, кожен сам мусить думати, що робити. А ми придумали вже давно добровольчий рух ОУН. Якщо добровольців збирається на Майдані хоча б 200-300 тисяч, ми мусимо зробити хоч щось, щоб ворогу було неприємно. Наприклад, Автомайдан збирається їхати до Порошенка. Хочемо ми, не хочемо, але такими заходами Янукович колись від нас втік. І до сих пір його немає, ми його нагнали. Рік тому ми так само збирались 300, 500, 800 людей тут і почали бити московські банки. Зараз це вже, ну, нас тоді там багато хто засудив, включно там, ну, понятно, з владою і з деякими громадськими активістами, журналістами. На сьогодні це топова, одна з топових тем, коли націоналісти закривають банки, там, і подібні акції робляться. Тому кожен невідомий патріот і відомий патріот може прийти і закрити свій банк зі своєю групою людей. Публічно або не публічно. Є так само рошенівські кіоски. Їх так само можна знищувати, підпалювати, громити. Великий Майдан, можеш зібрати 10 людей, вночі прийди, і, або там троє, і підпалить Рошен, їхні цукерки хай згорять.
Бойкот Рошену! Бойкот!
Далі. Сьогодні ми можемо, Автомайдан поїде, і ми поїдемо з ним, здається, в суботу до Порошенка. А сьогодні ми планували піти знову до Порошенка на Банкову, піднести йому звернення, там перелік патріотів, добровольців, бо сьогодні День добровольця, які сидять, ну і ніби передбачаючи, що людей може бути небагато, прийти назад на Майдан. Ну, подумавши, якби я вирішив запропонувати дещо інше. Ми занесемо самі це звернення до Порошенка, на яке нам прийдуть якісь відписки. А сьогодні ми так само можемо ще раз сходити до Ріната Ахметова. Хто зголоситься? Хтось може спілкуватися тут. А ми можемо сходити навідати його офіс. Я закликаю це зробити добровольців. Раз уже ми тут зібралися, то чого просто поговорити і розійтись? Хтось може поговорити і розійтись.
А після виступів хлопців я би зібрав от сотню людей, дві сотні, і ще раз ходив до Ріната і нагадав йому, що йому не місце в Україні. Якщо вже в Лондоні збирається діаспора і приходить до його бізнесових установ і вимагає звіту перед державою, перед Великою Британією, то ми, громадяни, вже точно мусимо хоч якось йому шкодити.